Вітаю! Поговоримо сьогодні про дещо справді важливе для кожного, хто має справу з бізнесом в Україні. З 2024 року правила гри трохи змінилися. І мова йде про зберігання документів. Так, саме те, про що часто забувають, але що може створити купу проблем. Розберемося, що до чого.
І от перше питання на мільйон. Чи все гаразд з архівами? Адже, погодьтеся, ніхто не хоче отримати штраф через те, що якийсь папірець загубився або був знищений раніше часу. Давайте перевіримо, чи готові ми до нових вимог.
А ось і головна новина, власне, причина нашої розмови. Увага! Закон України за номером 2970 вніс зміни до Податкового кодексу. І що це означає для нас? А те, що тепер багато документів доведеться зберігати довше. І це стосується абсолютно всіх – і великих компаній, і ФОПів.
Ну що ж, перейдімо до конкретики. Скільки ж тепер зберігати документи? Є три ключові цифри, які треба запам'ятати.
Почнемо з найбільшого терміну – 2555 днів. Це, щоб було зрозуміло, майже 7 років. Але не лякайтесь, це стосується досить специфічних речей. В першу чергу йдеться про документацію з трансфертного ціноутворення, це коли контролюють ціни між пов'язаними компаніями, часто міжнародними. А також звіти по контрольованих іноземних компаніях, так званих КІК. Тобто, якщо бізнес має справу з такими операціями, тут потрібна максимальна увага.
А ось тепер найголовніше, те, що торкнеться практично кожного. 1825 днів. Запам'ятайте цю цифру. Це рівно 5 років. І саме стільки тепер треба зберігати більшість первинних документів та фінансової звітності. Раніше було 3 роки, тепер 5. Це без перебільшення ключова зміна.
Але старі добрі 1095 днів, тобто 3 роки, нікуди не зникли. Просто тепер цей термін стосується меншої кількості документів. Наприклад, це актуально для ФОПів на єдиному податку, які не є платниками ПДВ. Ну і для деяких інших паперів, для яких не встановили довший термін.
Давайте подивимось на цю табличку, вона гарно все систематизує. Отже, бачимо, 7 років – це для документів, пов'язаних з податковим контролем, особливо з нерезидентами. Далі, 5 років – це наш новий стандарт для більшості юридичних осіб, неважливо на якій системі оподаткування. І 3 роки залишається для певної категорії ФОПів і, скажімо, дозвільних документів.
А тепер давайте ще раз пройдемося по найпопулярніших документах, які тепер живуть 5 років. Це щоденні папери, видаткові накладні, акти виконаних робіт, рахунки, навіть касові документи і квартальна фінзвітність. Усе це тепер підпадає під п'ятирічний термін. І що це означає на практиці? Що шафи з архівами доведеться розширювати, а процеси переглядати.
До речі, ці зміни – це ж чудова нагода не просто перекласти папірці з однієї полиці на іншу, а задуматись про весь процес роботи з документами. Тож давайте згадаємо, що таке документообіг в принципі.
Якщо зовсім просто, то документообіг – це, знаєте, таке собі життя документа. Від моменту, коли його хтось створив, і до моменту, коли він потрапляє в архів. Це і договори, і акти, і внутрішні накази. І чим краще цей шлях організований, тим менше хаосу, помилок і, зрештою, втраченого часу.
А ось і сам життєвий цикл. Класика жанру. Спочатку документ створюється. Потім його мають погодити відповідальні особи – бухгалтер, юрист, керівник. Далі підписання, реєстрація, щоб ніде не загубився. І нарешті фінал – архівування. Здавалося просто, але на кожному з цих етапів щось може піти не так, особливо з паперами.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого питання в наш цифровий вік – папір чи все-таки цифра? Що обрати?
Давайте просто покладемо на ваги. З одного боку папір. Ну що тут сказати? Це повільно, це ризиковано, папірці губляться, псуються. І будемо відверті, це дорого. Папір, принтери, кур'єри, оренда приміщень для архівів. А з іншого боку, електронний документообіг. Це швидкість, документ у контрагента за секунду. Це безпека, все зберігається в хмарі. І це реальна економія. І не забуваємо, документи з кваліфікованим електронним підписом мають також юридичну силу.
А тепер вишенька на торті. Просто цифра. До 70%, уявіть, до 70% робочого часу можна заощадити, перейшовши на електронний документообіг. Це не просто зручно, це колосальний ресурс, який можна спрямувати на розвиток бізнесу, а не на перекладання паперів.
Тож виходить, що нові правила зберігання – це не просто черговий головний біль для бухгалтера. Ні, це такий собі поштовх від держави, натяк, час модернізуватися. Це крок у майбутнє, де бізнес стає гнучкішим та ефективнішим.
Добре, що ж робити прямо зараз, з чого почати? Ось простий план. Перше. Проведіть ревізію власних правил архівування. Друге. Чітко визначте, які саме документи з вашого архіву тепер підпадають під правило 18-25 днів. І третє, найважливіше. Чесно оцініть, наскільки ефективно зараз працює ваш документообіг. Можливо, саме час задуматися про перехід на електронні системи.
І наостанок, питання, яке варто поставити собі кожному. Законодавство змінюється, технології йдуть уперед. Перехід на цифру – це вже не питання «якщо», а питання «коли». То чи готовий бізнес загалом до майбутнього без паперу? До майбутнього, де головною валютою є швидкість та ефективність?